Ми зараз знаходимося в Invest Ottawa, найголовнішому бізнес-акселераторі в Оттаві, який вже роками стимулює розвиток місцевого підприємництва. Саме тут сьогодні відбувається зустріч української бізнес-мережі Ukrainian Business Network. Українська бізнес-мережа об'єднує українських підприємців та професіоналів в Оттаві. Що це за мережа, хто її створив і навіщо, дізнаємося у співорганізаторів сьогоднішньої події Ольги Яловенко та Максима Степаненка. Ольго, Максима, вітаю.
Доброго вечора.
Привіт, привіт.
Отже, коли була заснована Ukrainian Business Network, українська бізнес-мережа?
У нас дуже крута історія. Ми заснували цю ідею на українському фестивалі в містечку Карлтон Плейс минулого вересня. Там ми анонсували, що ми хочемо, щоб українські підприємці збиралися, ну, принаймні раз на місяць. Потім була така невеличка пауза, поки ми напрацьовували формат. І з весни відновили цю ідею в форматі щомісячних таких мітапів, як от зараз сьогодні відбувається, це вже третій. Ну і, в принципі, так. З вересня рахуємо.
Максиме, які найяскравіші приклади бізнесів тобі запам'яталися з ваших нетворкінгів?
Ну, у нас є декілька форматів. По-перше, це формати спонсорів і партнерів. І по-друге, це формати історій успіху. І також це учасники, які просто приходять, нетворкають, це там 100-150 людей, які просто міксуються і спілкуються. Мені, чесно скажу, дуже до вподоби Кукіду Студіо. Це студія кулінарних мастер-класів, але це студія моєї дочки, тому вона мені і запам'яталась. Так, дуже багато класних бізнесів. Це наші спонсори Міст Канада, це BCU, UCU. Дуже багато спонсорів, ми дуже всім вдячні. Дюк постійно нам допомагає. Але щось таке нестандартне і супер цікаве, ну, мабуть, поки що такого я не зустрів, все більш такі класичні бізнеси. Але цікаво завжди таке нестандартне. Коли щось дуже молоді діти роблять. Ось, ну, Кукіду, як я вже казав, є ще The Wow Camp, це Микита, 20 чи 21 йому рік, і теж запустив і відреєстрував. Тому основний посил – це не бійтеся, робіть. Якщо навіть у дітей, у підлітків, якщо навіть виходить, то у нас, у їх батьків має це виходити. Тому відкривайте бізнеси, не бійтеся, і все у вас вийде.
Олю, що стало приводом для ваших щомісячних зборів, мітапів?
Приводом стало те, що переважна більшість тих, хто приїхав в Канаду, вони мають підприємницький досвід. Ну, там, в Україні. Ми ж така, знаєте, вимушена імміграція. От. І коли ми, як українські підприємці, приїхали в Канаду, нам дуже важко стало пояснювати людям, що таке український підприємець. Ну, бо то, знаєте, сім рук, вісім крил і може зробити абсолютно все. Тому ми вирішили, що нам потрібен наш власний простір, де ми будемо один об одного трохи, ну, знаєте, тренуватися, трохи обмінюватися досвідом, в кого виходить, що виходить, як саме виходить. Ми вирішили, що нам потрібен ґрунт для зростання, а хто, як не ми, можемо створити цей ґрунт. Тому це і стало приводом для об'єднання в такі мітапи.
А хто і як може приєднатися до вашої мережі?
Ну, по-перше, я хочу трошки розповісти про формати. Зараз у нас є один єдиний формат – це щомісячний бізнес-мітап. Він став щомісячним нещодавно, але я дуже сподіваюся, що він так і залишиться кожного місяця. 150, маємо надію, що 200, 250 людей кожного місяця, бізнесменів або майбутніх бізнесменів, будуть приходити і співпрацювати. Це перший формат, який вже зараз існує. Наступний формат, який вже там сьогодні-завтра запускається, це телеграм-чат, теж для бізнес-ком'юніті, для того, щоб обмінюватись досвідом, якимись напрацюваннями, партнерами, шукати інвестиції там і таке інше. Ще один формат, який теж сьогодні ми остаточно запускаємо з містом, Міст Канада, логістична компанія. Ми запускаємо проект Bootcamp, готовий імпортувати. 2 місяці навчаємо і доводимо до результату 15, 20 чи 30 людей, які готові працювати з імпортом з України в Канаду. Це ті формати, які наразі є і які наразі зародились вже. Також плануємо щотижневі нетворкінги невеличкими групами, також peer-to-peer нетворкінги, коли дві людини більш глибоко взаємодіять і спілкуються і партнеряться. І тому, хто може залучитися, це однозначно українці, які мають бізнес тут, які мають бізнес в Україні, які мріють відкрити бізнес тут або міжнародний бізнес. Ну і, звісно, ми відкриті для спонсорів, відкриті для ком'юніті. Одна з наших цілей взагалі, для чого ми це робимо, це не тільки об'єднати українців, але й ще зробити так, щоб нас почули, щоб наш голос, який ми представляємо в цій країні, щоб наші зусилля, які ми робимо в цій країні, щоб їх почули, щоб їх оцінили і щоб вони мали більший ефект за рахунок цього. Тому всіх чекаємо і всім будемо раді на наших івентах.
Тобто, якщо це українська бізнес-мережа Ukrainian Business Network, а ви якось збираєте не українців?
Ми можемо збирати всіх, кому цікаво до нас мати стосунок. Це можуть бути і державні інституції, це можуть бути і non-for-profit організації, це можуть бути і канадські бізнеси. Як от сьогодні у нас є присутній один канадський бізнес, який робить брендування бізнесів і знає, як це має виглядати тут в Канаді для того, щоб бізнес максимально швидко був впізнаваний. Тому я думаю, що ці інтеграції, вони не просто вітаються, вони мають бути на якомусь етапі. Ми все одно заговоримо англійською мовою, на якомусь етапі ми все одно побачимо, що ринок Канади – це не тільки українське ком'юніті, а ринок Канади – це трошки ширше, а там вже і ринок інших англомовних країн. Тобто ми таким чином будемо спонукати саме нас для того, щоб розширювати своє бачення і свої можливості. Ми вітаємо всіх на наших заходах, і як приєднатися дуже просто. Заходите на Eventbrite, знаходите того, хто постить події UBN, тобто Ukrainian Business Network, і просто купляєте квиток на найближчу подію, а далі ми будемо вже бачити, хто приходить, з якою метою, яким чином ми можемо максимально ефективно складати наші ресурси так, щоб всі отримали найкращий ефект.
Також нещодавно сайт запустили, всі можливі соцмережі. Просто шукайте Ukrainian Business Network в соцмережах і долучайтеся до нас.
Добре, я сподіваюся, що всі вас знайдуть, бо дуже-дуже можна запам'ятати ім'я Ukrainian Business Network, UBN.
Так.
Коли я на вашій події, я бачу переважно новоприбулих людей, які приїхали 2-3 роки тому. Ви хочете залучати якісь інші хвилі міграції, попередні, наприклад, Ukrainian UCPBA, Ukrainian Professional Business Association, чи, можливо, старші організації? Чи у вас є такі плани?
Мені здається, що це наш якраз формат, як ми можемо пришвидшити інтеграцію і збільшити наші можливості і ефект від нашої присутності тут в Канаді, а також ефект на, скажімо, інші громади по всьому світі, тому що це не секрет, що саме діаспора канадійська є трендсетером для всіх інших діаспор, і від неї вчаться, тому що це найбільша і найстарша фактично діаспора в світі українства. Тому я вбачаю в цьому великий сенс. Ми всі так чи інакше працюємо на одну велику спільну перемогу. Ми не зупинимось, допоки наші дівчата і хлопці сидять в окопах. Ми, звісно, маємо робити ще більше, ще більше і ще краще. І це якраз той момент, коли і об'єднавча сила, яка могла би перемішати ці хвилі. Наше завдання, як ми собі вбачаємо, знайти той ґрунт або ту активність, або той формат, через який нам буде зрозуміло комунікувати. Ну, наприклад, ми хотіли би мати менторів серед тих людей, які вже давно приїхали, знають, як функціонує Канада, які правила, де ті двері, в які ми мусимо постукати для того, щоб наш потенціал не був розпорошений і втрачений, тому що втрачають не тільки ті підприємці, які приїхали і не змогли провести свій бізнес з України в Канаду, або ще досі не можуть наважитись відкривати бізнес в Канаді, тому що кажуть, тут легше, але той, хто мав бізнес в Україні, він, ну, трохи, принаймні, от Мій власний приклад. Ми трохи перелякані, тому що у нас бізнес функціонує інакше. Тому нам потрібен гайд, людина, яка проведе за ручку і покаже ті двері, де нас безпечно зустріне ця країна і де ми зможемо віддати наш власний потенціал. Ми не люди, які приїхали споживати соціальні гроші. Ми люди, які створюють цінність. Такі вони українці в світі, і це те, що ми намагаємось показати через наші івенти, не тільки для нас самих, щоб підняти наш self-confidence, а й показати це попереднім хвилям імміграції, що у нас є що дати, і ми готові взаємодіяти, а так само показати назовні канадцям, урядовим організаціям, різним інституціям, що у нас є багато того, чим ми радо ділимось.
Дуже надихає. І ближче до UBN, тобто Ukrainian Business Network, це неприбуткова організація на даний момент, так? Чи які у вас є плани на майбутнє?
Найближчим часом, рік-два, це буде саме проект некомерційної, неприбуткової організації, яка об'єднує і робить, перш за все, ком'юніті успішним і кожного члена успішним, і взагалом українство тут успішним, і формує саме бренд українського бізнесу, бренд українського бізнесу таким, яким ми звикли його бачити в Україні, таким бурхливим, зростаючим, натхненним і швидким. І тому саме я думаю, що важливо зробити так, щоб залучитися до цього ком'юніті ми могли найбільша кількість українців. І зрозуміли.
Зрозуміло, що майбутнє у вас є прекрасне бачення, є потенціал, і найголовніше, що горять очі. Дякую вам, дякую, Максима, дякую, Ольго.
Дякуємо. Дякуємо за таку можливість.
Дякую. Секрет же не тільки в бізнесі і в рушіях. Цінуйте всі свої ресурси, обліковуйте їх і давайте складати докупи, подумаємо, що з того вийде. А я думаю, що вийде щось дуже прикольне.